Чи знаєш ти, що можна захистити своє майбутнє всього лише за шістдесят вісім гривень у день? Більшість моїх клієнтів звертаються до мене з одним питанням: скільки коштує надійне страхування? І хоча є варіанти страхування за шістсот гривень на рік, це дуже обмежені програми. На практиці я завжди рекомендую комплексне рішення, яке включає в себе накопичення, страхування життя і здоров'я. І для цього оптимальна сума двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Чому саме двадцять п'ять тисяч гривень? Це здається великою сумою, але якщо розділити, виходить лише шістдесят вісім гривень на день або дві тисячі вісімдесят три гривні на місяць. Це невелика сума, яку більшість із нас витрачає щодня на дрібниці, каву, перекуси чи що ще. Але ці гроші можуть стати твоїм надійним захистом у важкі моменти життя. Мої клієнти вже переконалися в ефективності цього підходу, адже вони отримали більше ніж чотириста страхових виплат. Вони мають впевненість в тому, що в разі необхідності вони та їхні сім'ї будуть захищені. Хочеш дізнатися, як ти можеш отримати комплексний поліс і бути готовим до будь-яких життєвих ситуацій? Напиши мені слово «гроші» в коментарях або у приватних повідомленнях, і я допоможу тобі підібрати найкращий варіант для тебе чи твоєї сім'ї.